Сьогодні поговоримо, які зміни чекають ФОП. Насамперед, в першу чергу, закриття ФОПів, зменшення їх кількості, збільшення податків. Чому так відбувається? Справа в тому, що Республіка Україна банкрот і знаходиться під зовнішнім управлінням. Тому зміни у ФОП будуть лише збільшення податків, податкових звітностей і, звичайно, штрафи по всім категоріям ФОП, якщо щось не так. Непланові перевірки будуть, звичайно, будуть. Вони можуть казати все, що завгодно, що не будуть перевірки робити, будуть робити перевірки. Змусять кожного з фопівців поставити касовий апарат для звітності та писати ці звіти. Насамперед хочу зазначити, що сплата податків на Заході краща, ніж в Україні. Чому? Тому що, по-перше, ці гроші не крадуться. По-друге, перевірки там менше і податковий тиск набагато менше, як і звітність стосовно діяльності. І не потрібно звітувати в податкову за кожен товар проданий, за кожен чек. Це не потрібно робити на сьогодні. Ось чим відрізняється податкова Європи, європейських країн, Євросоюзу, Америки та України. Я вважаю, що в Україні потрібно ліквідувати нинішню податкову, хоча вона вже давно ліквідована, а фактично перейменована в новий орган, який є антиконституційним. Справа в тому, що закон, який змушує податкову відправляти декларації, антиконституційний на сьогодні і суперечить Конституції. Обов'язку такого не існує. І цей обов'язок може бути оскаржений в конституційному порядку. Саме в конституційному порядку. Тому що той орган, який є на сьогодні антиконституційний, я стверджую.
В Конституції один орган записаний на сьогодні щодо податкових звітностей і так далі. А законом інший орган прописаний. Що це означає? Це означає, що цей закон не відповідає Конституції і є антиконституційним, і його виконувати не потрібно на сьогодні. І потрібно оскаржити такий закон там, звертаючись до Конституційного суду, але ніхто це не робить через уповноваженого з прав людини. Чому? Не зрозуміло. З бізнесу. Ніхто не звертався щодо оскарження, щодо необхідності звітності податкової, тому що такого конституційного обов'язку не існує. Звичайно, він існував і існує, але в чому суть? В тому, що е, податкова, яка записана в Конституції, там була записана той орган, і той орган, який є в законі, вони не однакові і не тотожні. От і все. Тому і обов'язку такого не виникає. Щодо звітності податку. Хтось з юристів скаже, що це не так. Підіть, заперечте мої слова в Конституційному суді, якщо ви такі дуже смілі. Щось ніхто з адвокатів чи юристів не звертається стосовно цього в Конституційний суд. А даремно. Могли би вже давно скасувати цей закон чи частину закону цього визнати неконституційним. Так само, як і скасувати мобілізацію на сьогодні в Україні. Це дуже важливо. Я вважаю, що підняття податків для ФОПів, для прикладу, двадцять два відсотки, як вони зараз для всіх зроблять. Що це означає? Податкове навантаження – це перше. Збільшення звітності. По-друге, штраф за порушення. Так само штраф. Але хочу наполягти на тому, що штрафи податкової завжди потрібно оскаржувати в українських судах. Хтось каже, що це Програшна справа на сьогодні. А ви зверталися в суди, щоб таке казати? Це перше. Колись Тарас Юрист казав, що звертатися щодо оскарження податкових штрафів не потрібно. Потрібно. Чим більше судової практики, тим краще для всіх нас. Щодо податкових штрафів і так далі. Хтось каже, що можна програти. Відсутність практики на сьогодні стосовно скасування цих штрафів і породжує систему свавілля. Звичайно, штрафи оскаржуються податкові. Їх потрібно оскаржувати. Ви маєте на це право. Стосовно платити податки. В Європі, звичайно, податки можуть бути вищими, а також нижчими. Залежить від країни Євросоюзу. На сьогодні українське податкове право не відповідає ані нормам і стандартам Євросоюзу, ані нормам і стандартам Америки. Насамперед, ані міжнародним правовим стандартам. Чому? Тому що корупція, відкати, зловживання впливом і всі ці керівники податкових тікають за кордон. Чого тікають? Тому що накралися. Або сидять у в'язниці. Ось така їх доля. Робіть висновки. Стосовно того, чи потрібно платити податки. Звичайно, їх потрібно платити, але сам факт, кому? По факту податкова на сьогодні комерційна структура, а не державна. От і все з кодом Є Р Д П У. Живемо, так і живемо. Потрібно щось змінюватись. Змінювати все навколо. Давайте об'єднуватися разом навколо мене. Чому? Тому що я – це майбутнє України. А ті можновладці – це і нинішні силовики, які їх захищають, це минуле, ганебне минуле і теперішнє. Їх потрібно у відставку. Потрібно перезавантаження влади, позачергові вибори президента, парламенту. Саме так.
І я вважаю, що взагалі нам не потрібен президент. В принципі, ця фігура показала повну тиранію, як нам не потрібні і Збройні сили, і інші військові формування, які порушують наші права і свободи. Так само, як і чиновники податкової. Не потрібні. Це баласт на нашій шиї. І це велика правда. І замінити баласт цей ми можемо відповідальними людьми, такими як я і ви. На сьогодні це можливо. Але для цього треба об'єднатися гуртом і йти до влади. На сьогодні. Подумайте над цим. Хочете європейських податків, хочете жити по-людськи, потрібно все змінювати. Потрібно повертати органи державної влади колишні у державну власність і закінчувати з їх приватними структурами, ліквідувавши ці приватні структури. Все потрібно повернути державі. От про що я кажу. Юридичний захист з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Це юридична консультація з будь-яких норм права. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі Т Ц К З С У коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридичний захист у сфері кримінального права коштує п'ятсот доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує окремо сто доларів відповідно. Юридична консультація у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує від тисячі гривень відповідно.
Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента по бізнесу та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також я надаю юридичні послуги на рік для громадян України. Це коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує сто тисяч гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат, максимальна підписка. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.